Починаємо. Будемо говорити
Спокій та мир чи продовження війни? 2025 рік зеленої дерев'яної змії.
про те, що нам готує наступний рік. Зелена дерев'яна змія. Знаєте, як оту рекламу? Кошовий випив ці ліки і з нього дістали 25-метрового. От з мене сьогодні дістали 25-метрового чаплигу, але до чаплиги ми трошки згодом перейдемо. Взагалі, мені хочеться наголосити знову ж таки вам, що ви є відповідальними за власну гігієну, в тому числі інформаційну, і в тому числі за те, якими масштабами і наскільки часто споживаєте контент, слідкуєте за новинами, думаючи, що це якимось чином вас тримає на вістрі подій і тримає підготовленими. Найчастіше це невроз, коли ми дістаємо телефон, не знаємо, куди себе подіти і залазимо з цим телефоном у якісь канали, які починаємо читати. У мене є спеціальні декілька місць, в які я заходжу, коли у мене якась невротична вже штука, але я намагаюся не читати протягом дня новин, окрім там як виділені проміжки часу або коли я готую продукт. Для вас рагулі або читанку, або хороше рагулі. Так от, що я хочу сказати. Гігієна дуже важлива. І сьогоднішній мій етер вчергове про інформаційну гігієну, тому що зараз ми, звичайно, всі погиготимо з приводу зеленої дерев'яної змії, але насправді навіть такі невинні сюжети програмують нас певним чином, і після цього у вас в голові залишається переконання, що все або дуже весело і швидко вирішується, включається якесь магічне мислення, або навпаки починаються страхи з приводу ядерки, бо в зелену змію, звичайно ж, запакували ядерку. Тож давайте подивимося цей сюжет, а потім підемо далі, тому що все ж таки мені хочеться поговорити, що принесе нам 25-й рік. І дуже багато говорять про поступки України, про невступ України до НАТО, про взагалі програш і про ядерний удар Путіна. І це все теж закладає в нас наш медіапростір, який я дослідила і хочу деякі уривки вам з нього показати.
Тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Новий рік мине під знаком зеленої дерев'яної змії. Він триватиме від 29 січня 2025 року до 16 лютого 2026 року. Її тотем посідає шосте місце серед 12 знаків китайського календаря. Попереднє її царювання було 2013-го, а наступне настане аж у 2037 році. Тож якраз зірковий час астрологів, адже людям кортить дізнатися, яким буде новий рік.
Ви можете дізнатися, яким буде новий рік, не обов'язково звертаючись до астрологів, можете приходити до мене. Я все-таки і рагулівна, і гуриня, і збираю на багато-багато різних потоків, і зводжу їх на собі, тому всю інформацію дізнаєтесь зараз від мене.
Як зміниться наше життя в цей час, розповідає астрологиня Людмила Булгакова. Вона зазначає, змія, мабуть, найзагадковіша істота китайського зодіаку, і у всіх життєвих ситуаціях її представники керуються не так розумом, як інтуїцією, хоча за розумовими та інтелектуальними здібностями перевершують багатьох.
І мені здається, що тоді виходить контент свій ТСН робить зовсім не для змій, бо якщо вони перевершують за розумовими інтелектуальними здібностями всіх інших, то навіщо їм дивитися ТСН? Але не лише це визначає змій у наступному році. Вони будуть панувати і диктувати нам свої правила.
Але, мабуть, більше за інших питань нас цікавить геополітична ситуація у світі. Особливо це стосується соціальної напруженості та конфліктів, зокрема військових. Змія не любить різких змін, тому ситуація у світі як у кращий, так і у гірший бік у цей час не зміниться.
Як вам прогноз? Отже, як у кращий, так і у гірший бік нічого не зміниться. Що це за прогноз? Зміниться однозначно, або в краще, або в гірше. Ну, типу, все змінюється. І насправді, попри те, що ми завжди дивимося на всі зміни, які відбуваються, як в гірший, в гірший, в гірший, звичайно, під обстрілами, звичайно, у 11-літній війні Росії проти України бачити оптимістичні якісь, мати прогнози на життя дуже важко, але з іншого боку, дуже багато процесів у нашому житті насправді показують якісне зростання, і треба тоді триматися за них. Але хороший прогноз, знаєте, хороший прогноз. От не буде ні хороших, ні поганих змін, нічого не поміняється. Крім, звичайно, інтелекту.
Крім того, змія зосереджена на отриманні нових знань, тому технічний прогрес у цей період на місці не стоятиме. Переважно його розвиток буде пов'язаний із штучним інтелектом.
І, можливо, штучний інтелект нарешті захопить все-таки медійний простір і не дозволить більше створювати продукт. Хоча, мені здається, це вже давно штучний інтелект. Але давайте, що ж там по геополітиці, бо дуже цікаво, чи буде якийсь ядерний вибух, чи запустить нас ядерку Путін, а якщо запустить, то коли, що говорять астрологи?
В нашій країні вона наймовірніше залишиться на тому ж рівні, що й зараз, кажуть астрологи. Щоправда, є надія на те, що мирних угод буде досягнуто ще нинішнього 2024 року, а це означає, що в рік змії вони не будуть порушені і на нас чекає спокійніший час.
Отже, змін у 25-му році не буде, тому що зміни будуть у 24-му році, а у 25-му вони просто будуть залишатися такими, як є. Хороший прогноз.
Але інша астрологиня Ангеліна Вакуліна в інтерв'ю для Главреда каже, що вибори у США можуть змінити перебіг війни в Україні та подій в усьому світі. Вона зазначила, що перемога Дональда Трампа на виборах 24-го року позначиться на всьому.
Новин зараз буде багато, заголовків, що лякають ще більше. Знову повернеться тема ядерки і наступу. Військові дії та конфлікти набирають обертів у всьому світі. Напруга зростатиме.
Я реально бачу цей текст як просто генерацію якихось фраз, які нічого не означають, тому що новин буде багато, це все має велике значення, ця подія все змінить, і вона матиме великий відбиток на наступних подіях, а наступні події будуть залежати від того, що... Ну, одним словом, це просто багато довгих формулювань стосовно того, що не несе в собі ніякого інтелектуального інформаційного навантаження, але складає з себе довгий 9-хвилинний сюжет на тему, що нам пророкує 2025 рік.
А за словами Вакуліної, торгові та економічні війни між країнами теж мають місце бути і прогнозує, що 2025 рік все ж таки буде тяжким і в хід піде ядерна зброя, і навіть називає країни, де також може розпочатися війна.
Ядерна зброя таки піде в хід. Попри те, що я слухала цей сюжет і думала, що в ньому точно не буде за що зачепитися, але до ядерки ми таки дійшли.
2025 рік усе ще про потрясіння для людства, період змін і нестабільності. Революції, референдуму, заборони, обмеження, пожежі, протести, багато землетрусів і повеней. Ядерна зброя буде застосована, але не в бік України. Польща, Грузія, Вірменія, Азербайджан, Придністров'я у недалекому майбутньому можуть бути військові дії.
А може і не бути. Оці от прогнози із серії «Щось може бути». Я хочу сказати, що в наступному році 100% буде 365 ранків, днів і вечорів на всій земній кулі. Також я можу сказати, що в наступному році сонце буде сходити на сході, а сідати на заході. А температура кипіння води буде 100 градусів за Цельсієм. Також в наступному році однозначно якісь люди будуть зустрічатися з іншими людьми і проводити якісь дебати. І в цих дебатах вони будуть або порозумітися, або не будуть розумітися. Також я можу сказати, що у кожній країні буде якась визначна подія, яка буде змінювати хід історії цієї країни, помітно чи непомітно, але все-таки буде. З вами була прогнозист Тетяна.
Також астрологиня зазначає, що рік стане часом пізнання себе для кожної людини. Подієвість у світі змусить кожного переглянути свої цілі та цінності.
Я не впевнена стосовно кожного, але зрештою все це завершується тим, що
Цей матеріал ознайомлювального і розважального характеру. Його не слід сприймати як вказівку до дії чи абсолютну істину.
абсолютно, я погоджуюся, його не слід сприймати як вказівку до дії, як абсолютну істину, його сприймають просто як затичку, якою закривають інформаційний простір і привчають людей до того, що вони нібито споживають якусь інформацію, а на ділі взагалі ніякої інформації не споживають. Можна сісти, почитати книжку, просто взяти і так відкрити, і за ці 9 хвилин прочитати одну сторінку цієї книжки. Наприклад, я сьогодні про неї буду вам розповідати, бо тут дивилася одне інтерв'ю, вирішила почитати. Мені подобається. Так от, що можу сказати?
З одного боку, нам роблять інформаційний простір, насправді у нас складається з багатьох кластерів, які ми не відрефлексовуємо і не усвідомлюємо, але вони насправді не несуть взагалі ніякого інформаційного навантаження. І у вас є сприйняття, ніби ви щось інформаційно спожили, але насправді це я зараз показую такий приклад, який ви однозначно сприймаєте як діч. Тому що, по-перше, це з'явилося в рагулях, а по-друге, ви чуєте цей просто набір фраз, які нічого не значать, які повторюють одне і те ж багато разів, і говорять, що може ядерка бути, а може не бути, а може бути, але на якусь іншу країну, а може взагалі все перемир'я буде, і все буде прекрасно, і нічого не поміняється. Одним словом, можна сказати все, що завгодно, але після цього у частини людей виникає відчуття насичення, як і відчуття насичення після того, як ви йдете і з'їдаєте, я не знаю, солодку вату. Не те, що це нормальний продукт для харчування, для того, щоб постійно їсти її і над цим насичуватися, але, ну так, тимчасова затичка нормальна. Але, на жаль, споживання інформації з певних ресурсів перетворюється на постійне споживання отакої от продукції, в якій немає нічого, що вас інформує, нічого, що вас тримає в курсі справ. Це просто навантаження величезним потоком інформації, який ви навіть не утримуєте в своїй голові, і ви, скоріше за все, якщо зараз ввечері зайдете і почитаєте, що ви читали вранці, ви не будете пам'ятати, що ви про це прочитали. Ну, може, якусь згадаєте тезу, якусь ні. І воно так, ну, от просто як жуйка, і у нас виходить, як у Шерлока Холмса, ця історія, що він не зберігає у своїй голові ту інформацію, яку йому не потрібна, тому що потім та, яка потрібна, вона не знайдеться, тому що голова зайнята. А у нас голова зайнята настільки, що ми не знайдемо ту інформацію, яку вдень споживали, тому що на неї вже наваляли. Тому, друзі, я вас прошу, не перекривайте свій інформаційний голод отакою жуйкою, тому що насправді підписка на всякі телеграм-канали і тощо, які приносять вам буцімто інформування, насправді інформування вам не приносять. Я просто бачу, наскільки сильно йде боротьба за те, щоб утримувати українців у межах Телеграму, і розповідають їм про те, що це найшвидший спосіб інформувати, що ви не можете вийти з Телеграму і відмовитися від цього продукту, тому що там буквально все, ви зразу бачите і про тривоги, все і так далі. Але насправді це просто ілюзія того, що ви отримуєте інформацію. Ви отримуєте просто прямий калопровід у свою голову. Ця інформація нічим вам не допомагає, не слугує. І насправді, якщо ви кожен повідмовляєтеся від заходу в Телеграм на 3 дні, на четвертий день, коли ви зайдете, ви зрозумієте, що взагалі нічого не втрачено і все прекрасно. От, це я просто короткий відступ з приводу інформаційної гігієни хотіла вам сказати.